Рідненька Audi A шість C сім. От сьогодні на огляді в мене американка, дволітровий T F S I, передній привід, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. І, блін, ну кожного разу я сідаю в ці автомобілі, у мене посмішка на лиці. Я ще раз просто переконуюся, що це максимально мої автомобілі. От автомобіль, який мені підходить просто по всіх параметрах. Вже мав два такі особисті, і все одно я би знову третій раз би собі взяв такий автомобіль. Думаю, може то щось собі взяти знову Audi A шість C сім. Тому що ціна, якість за ці автомобілі — це просто неперевершено. Гарна шумка, гарна підвіска, дуже добре стоїть на дорозі. Тобто автомобіль, який дарує вам комфорт пересування між містами. От мені там на постійні переїзди між містами ідеальний автомобіль. Е, Так що таке, хотів просто емоцією поділитися, тому що завжди якось позитивно мені в них. І от сів сьогодні такий думаю, блін, ну яка ж класна машина, блін, все ж таки. Друзі, рухаємося по разових оглядах, працюємо.